Думаю, якщо б мої командири пройшли б цей курс, то як мінімум були б менші втрати.
Був би радий, якщо б у всіх офіцерів там середньої ланки була можливість пройти цей курс. Ми би розуміли один одного дуже добре з полуслова. Це була і взаємодія між підрозділами, і між структурами. І коли люди мислять однаково, це набагато простіше виконувати завдання.
Якщо я когось, скажімо так, зустріну, я побачу, наприклад, що він там пройшов вишкіл, я буду вже розуміти, що він має певний рівень, що його оцінили і він це може. Тобто я вже знаю, що я можу очікувати від цього офіцера в плані виконання саме бойової задачі якоїсь.
Задіяти всю групу, відсидітись не вийде ні в кого. А, відповідно, включені будуть всі. Інтерактив постійний, обмін досвідом, думками, висновками, однозначно можливість почути критику. Це, в принципі, інтерактив в будь-якому форматі, тому він найкращий.
І реально вот эти кейси, які ми там быстро-быстро-быстро робимо, вони зараз дають можливість також швидко приймати рішення, аналізувати інформацію і швидше приймати рішення.
Я свою поточну посаду, власне, в групі планування штабу зайняв буквально за невеличкий проміжок часу перед вишколом. У мене був запит на будь-яку <laughs> інформацію, на будь-яке навчання. Тобто я приїхав як губка, яка готова всотувати абсолютно все.
Запит мій був у тому, що я не маю військової освіти, але оскільки я почав зростати кар'єрно, керувати людьми, мені не вистачало фаховості і професійності. І саме за цим я конкретно сюди йшов.
Отримати військову освіту. Я вважаю, що цей курс, він достатньо інформації вкладає. Нас вчать за 3 місяці тому, що звичайних військових, да, які вчились в вузах, там, де вчать за 5-4 роки.
У зв'язку з останніми змінами в статутах цей курс набув дуже актуальності, і тому я тут.
Дуже багато чув про вишкіл капітанів. 1,5 роки намагався до вас потрапити, і от нарешті тут.
Це можна назвати відчуттям, яке в якийсь момент з'явилось. Не момент як в часі, да, а просто момент внутрішній. Я був впевнений, що я тут отримую якісь знання, як вести документацію, як правильно готувати бойові накази чи щось таке. І в якийсь момент я зрозумів, що так тут насправді вчать, як перемагати на війні. Вау! <laughs> Це те, що треба.
TLP – один із самих сложних іспитів, це похоже на ЗНО хіба що. Цей екзамен я запомню дуже надовго.
Навчання на НРК. Саме на курсі вишколу капітанів перший раз побачив НРК, не тільки побачив, а й зміг практичні з НРК були дуже корисними і от вони мені запам'яталися найбільше.
Формат не просто начітки, а саме діалогу, розбору, як могло б бути по-інакшому. Насправді на кожному кейсі ми побачили, що кожна людина – це інше планування. Ні у кого нема однакового мислення. Плюс обмін досвідом. Групи створені З різними посадами людей. Для мене дуже багато дала людина з розвідки, тому що я не розумів, як воно взагалі там відбувається, то його досвід дав мені певну кількість знань про це. Що було важко, це недостаток сну. Тут темп такий, що треба бути до нього готовим. Ти думаєш, що ти готовий, то в неділю в свій вихідний я багато спав.
Найперше рекогностування, яке ми проводили під час оборонного кейсу, коли ти перестаєш бачити місцевість не як просто карту, а як різні можливості для планування, проведення заходів тощо. Перший варгейм, коли ти перестаєш просто рухати фігурки і починаєш уже мислити наслідками, спускаєшся до противника, як він мислить, і намагаєшся таким чином виконати завдання.
Симулятори на L7, де ми працювали в парах, один там відпрацював по повітряним цілям, другий координував дії, і також там були по дронам заняття. Один літає, інший підказує. І запам'яталось забіг пам'яті. Ми вшанували загиблих випускників вишколу капітанів.
Мислення змінилось, змінився підхід взагалі до планування, і не тільки як до бойового, а, напевно, і в житті безпосередньо. Аналіз, висновки – це все, як і в службовій діяльності корисно, так і по життю взагалі. І горизонт розширив, аналіз погоди і місцевості при майбутній відпустці обов'язково врахую.
Я свої знання, які в мене були, я їх дав, виніс на якийсь більш професіональний рівень, структурував їх для себе в голові і тепер більш впевнений в цих знаннях, що вони мають підґрунтя якесь.
Всі ми вважаємо, да, що в війні перемагають яскраві лідери, да, генії військової справи, але більшість не така абсолютно. Якщо я раніше думав в якийсь момент, що, можливо, я десь не спроможний до прийняття таких рішень, то зараз я зрозумів, що, власне, використовуючи інструменти, не треба бути генієм, треба просто їх системно використовувати.
Систематизація з'явилася якась. Ті речі, які я робив, не знаючи, тепер я буду розуміти, що це таке і як його треба робити, і як покращити це все.
Я став ефективніший. Я краще розумію тепер, в яких питаннях і до кого мені де звертатися, як що організовувати. Вдосконалив свої навички аналізу. Мислення змінилося, я краще задаю питання, на які мені потрібно знайти відповідь.
Я почав сам розуміти, наскільки це важливо, кожна деталь. Нерозуміння того, що деталі важливіші, аніж просто якась загальна картина, на жаль, дуже дорого обходиться при бойових діях.
Пуста чаша, можна було наповнювати будь-яку інформацію. Рівень моїх знань, скажімо, з нуля піднявся до досить високого рівня. Не все так складно, що можна планувати, що всі живі люди, і в мисленні немає страху перед багатьма речами, які я просто дивився збоку, я не розумів, як воно працює, що воно працює. Так ти вже маєш досить гарну базу, яку ти тепер маєш можливість розвивати в будь-якому напрямку.
Я розумію, що не можна ж мислити шаблонно, більш гнучко насправді наче відноситься. Багато аналізувати різних факторів, враховувати різні варіанти, які ймовірні.
Системно використовувати METTC, наприклад. Основний елемент, який дозволяє повністю тобі побачити місцевість, спланувати свої дії, проаналізувати противника, свої сили і вже на основі цього зробити висновки і зробити бойовий наказ.
Став більш дотошний до деталей, більш прискіпливий до того, що можна було вважати дрібницями. Зараз я розумію, що при правильному плануванні дрібниць не існує.
Тепер я можу планувати раніше. Я став командиром чому? Тому що я вдало вмів вирішувати на ходу якісь проблеми. Тепер, опановуючи цю науку, я можу вже планувати ризики наперед і відповідно до них готуватися.
Я буду намагатися впровадити це планування у нас в підрозділах для того, щоб ефективно це робити. Не просто аби зробити, а ефективно це зробити і дійсно проаналізувати. Ми зараз отримали такий потужний інструмент, який ми будемо використовувати тепер в нашому житті, і безпосередньо розподіл ролей, хто за що відповідає, оце тепер вже ясно, як білий день.
По-перше, я буду підготовлювати максимально якісний аналіз всього, що тільки є, буду це вносити в замисел, котрий я буду потім доводити для виконання бойового завдання. І якщо буде погоджено з вищим керівництвом, зі старшими начальниками, тоді добре. Якщо ні, будемо аналізувати далі і шукати інші шляхи для збереження особового складу.
Mission Command. Однозначно, Mission Command – це те, що я застосую прям дуже кардинально.
Це, до речі, те, чого не вистачає дуже нашим підрозділам. Безпосередньо от на тактичній ланці командирам підрозділів приймати рішення, то й ключові, які лишаються за ними. Таким чином, я вважаю, що дуже багато військовослужбовців зможуть більше розкрити свій потенціал. Впевнений, що це покращить живучість особового складу в першу чергу.
Всі ми звикли до того, що після будь-чого, щоб не відбувалося, да, проводиться так званий там розбір польотів. Тут я отримав After Action Review як апд, як інструмент, який повністю міняє підхід. Це буде використовуватися однозначно будь-де.
Перш за все, деякі складові доповіді бойового наказу я обов'язково буду використовувати, застосовувати, тому що доносити інформацію до підлеглих – це дає пряму вигоду в тому, що вони краще розуміють, що і для чого вони роблять.
Практика, кейси. Не виходить ефекту як з топографії. Всі військовослужбовці так чи інакше вивчали топографію, але якщо вони нею не користались, то вони через півроку вже забувають, що означає X, Y. Якщо ти щось вивчив і ти цього не застосовував плотно, так доволі довго і часто, то ти про це просто забудеш часом. Тут ти це застосовуєш от кожен тиждень, з дня у день, зранку до вечора ти це застосовуєш, тому, як на мене, це найбільш вдалий підхід.
Це максимально задіяти всю групу, всіх слухачів. Відсидітись не вийде ні в кого. А, відповідно, включені будуть всі. Інтерактив постійний, Обмін досвідом, думками, висновками, однозначно можливість почути критику. Це, в принципі, інтерактив в будь-якому форматі, тому він найкращий.
Формат навчання, де ми використовували mission command, де в нас є задача, яку треба виконати, і ми маємо її виконати в необхідний термін. Ми самі собі вже розплановували свої дії, і таким чином це було як і самодисципліна, і ми, навчаючись, вчились цим діям.
Курс поділений на маленькі групи по 13 людей, і відповідно у кожного слухача є можливість чим більше задавати питань до викладача. Не шукати там щось самому, витрачати на цей час, а швидко задати питання, отримати відповідь і продовжувати рухатись. Рівень моїх побратимів, в якому в одному курсі, як я сказав, тут доволі такий високий поріг. Дехто постигав швидше, дехто там повільніше. Нам задавали темп, мої ж побратими, я просто бачив, як у них гарно все виходить, і це тримало мене в тонусі.
Найбільший ефект дали, напевно, групові заняття, це такі як рекогностування, як у нас було тактичне заняття «Мощун». Ми виїжджали на рекогностування і, звісно, можна було відкрити дельту, там подивитись, перевірити всі наявні топооснови, які є в дельті. Якщо подивитись там останні супутникові знімки, вони не відповідають дійсності і не можна перевірити те, що можна побачити на власні очі.
І реально вот эти кейси, які ми там быстро-быстро-быстро робимо, вони зараз дають можливість також швидко приймати рішення, аналізувати інформацію і швидше приймати рішення.
Ще ми, знаходячись у себе в підрозділі, вже тоді інструктори за нас хвилювалися, нас супроводжували від початку заселення і до теперішнього часу, протягом всього курсу. Постійний фідбек був, не просто тебе лишають своїми проблемами, ти сам там вирішуєш, як хочеш, а ти постійно можеш звернутися до інструктора, і він тобі допоможе.
Робота інструктора на цьому курсі – це однозначно не пікнік. Мені їх іноді дуже шкода, <laughs> будемо відверті.
Це взаємоповага. З повагою на рівних відносяться до слухачів. Так само і слухачі з повагою відносяться до інструкторів і до таких самих слухачів. Це один із найкращих курсів, кращий курс, мені здається, такого рівня. Да, я пишаюсь цим, що я його закінчив, я пройшов його.
Кожен інструктор по своєму напрямку ще свою тему відпрацьовував, в якій він поглиблював наші знання, я би сказав так.
Вони не просто давали якісь знання, а конкретно фігурували як людина, як наставник, котра тебе веде і допомагає тобі зрозуміти ту чи іншу проблему.
Тут навчання працює в дві сторони. Тобто, якщо ми приїжджаємо сюди, щоб отримати якісь знання від вишкілу капітанів, так же само і інструктори вишкілу капітанів получають знання якісь від слухачів і вже запроваджують їх на наступних курсах.
Готель дуже хороший, дякую за такий шанобливий підхід. Це суттєво відрізняється від того, що я отримав на навчаннях командира взводу на полігонах.
Це навіть не порівняти, якщо чесно. Раніше, коли ти приїжджаєш на навчання, це або якийсь барак на 150 людей було, або це на полігоні в палаці. Тут я повністю сконцентрований на навчанні. Не треба думати, там, чи замерзну я сьогодні вночі, чи буду чергувати, там, підкидувати дрова, там, чи ще щось, чи як мені душ прийняти. Ну, це такі банальні речі, на які треба, ну, мати відповідь. Повністю задоволений тим, як ми розміщені. Все є, все видали, те, з чим ти будеш працювати. Якщо чесно, я сюди їхав, якраз докупив всю цю канцелярію, а потім такий: опа, а тут все видають. Я такий: о, нормально.
Це як інша родина, це вже стала не інша, а додаткова родина. Тобто <laughs> це нові зв'язки, це можливість організовувати взаємодію поза межами курсу вишколу капітанів і взаємодіяти якісно, тому що ми мислимо. Тепер випускники вишколу капітанів, ті, хто пройшли TLP, MDMP, вони мислять плюс-мінус однаково, тобто на одній хвилі.
Це маленька перемога для мене, як для моєї особистості. На якомусь етапі всім хочеться покинути навчання, дати. Не сприймаєш інформацію, ти там від відчаю до розпачу, і ти там до другої ночі не спиш, але все рівно працюєш, працюєш, і вже на під кінець курсу в тебе є емоції, які говорять зовсім друге. Що ти молодець, ти справився.
Отримав з цього тільки одну вигоду. Я прийшов зі своєю метою, я задовольнив свою мету, я тепер краще розбираюся, покращив свій фаховий рівень, збільшив знання, тепер мені спокійніше вирішувати якісь задачі, тому що в мене менше переживань стосовно того, як правильно. Я отримав на це відповіді. Цей курс потрібен, тому що тут знаходяться командири, які керують людьми. І це величезна відповідальність. Підвищуючи свій професіоналізм, люди залежні від вас. Це питання життя і смерті, їх здоров'я, і це дуже важливо. Проходити кожному, хто своїм керівництвом очолює людей, має постійно, невпинно зростати професійно.
Я долучився до такої спільноти офіцерів. Якщо я когось, скажімо так, зустріну, я побачу, наприклад, що він там пройшов вишкіл, я буду вже розуміти, що він має певний рівень, що його оцінили і він це може. Тобто я вже знаю, що я можу очікувати від цього офіцера в плані виконання саме бойової задачі якоїсь.
Чим більше особового складу пройде через подібний курс, починаючи з тактичної ланки, з офіцерів, з водів, і я вважаю, там командири батальйонів також їм би був корисний даний курс, тим більше у нас буде шансів, все ж таки, я наголошую, зберегти наш особовий склад на полі бою. Тому що люди – це у нас основне, що у нас зараз є.
Тому що потрібно міняти наше військо в цілому і підхід до прийняття рішень, підхід до саме планування, до застосування, тому потрібен.
Я у війську з 22-го і думаю, якщо б мої командири пройшли б цей курс, то як мінімум були б менші втрати.
У мене є моя коронна фраза «Шлях додому триває». Я із Крима, я хочу повернутися, я хочу перемогти, я хочу навчитись бути ефективніше. І це не пафосні слова, я реально хочу перемогти, я хочу якісно воювати. Я розумію, що єдиний шлях – це навчатися. Да?
Я був би радий, якщо б у всіх офіцерів там середньої ланки була можливість пройти цей курс. Ми би розуміли один одного дуже добре з полуслова. Це була і взаємодія між підрозділами, і між структурами. І коли люди мислять однаково, це набагато простіше виконувати завдання.
Хотів побажати більше командирам, напевно, тих слухачів, котрі тут будуть. Знаходьте час, можливість і відправляйте командирів взводів, командирів рот, начальників штабів, інших офіцерів на навчання вишколу капітанів для того, щоб приєднатися до цієї великої дружньої родини, котра об'єднана єдиним мишленням задля спільної перемоги.